Так, який чоловік поспішає на зустріч до вас? У мене нова колода, да, я шукаю таргетолога, дівчаточки, хлопці, пишіть. Це чоловік, якому ви показали меч. Або це чоловік, з яким ви просто не спілкуєтесь. Хто кому показав меч, вас багато, да, і, як говориться, вас не подолати. Вау! Це чоловік, який вважає вас імператрицею. Тобто він вам виділив особливе місце в своїй душі, і це місце дуже високо оцінюється їм. Ви для нього особлива жінка, він хоче мати від вас дітей, він готовий на вас одружитися. Тобто ви для нього жінка вищого гатунку. Як це приємно, дівчаточки, бо кожна жінка вищого гатунку, якщо вона захищає свої особисті кордони, не погоджуйтесь на менше. І буде все у вас з цим чоловіком по справедливості, дівчата. Це говориться, скільки вложили, стільки і отримаєте. Так, так, ви знаєте, що була якась хитрість і обман. Подивіться, да, з його боку. Щось він хитрував, маніпулював, не договорював і вів себе як якийсь юнак. Він міг бути емоційним, дівчата, він міг вам казати, що йому не подобається, але не так, як це роблять дорослі люди, а як якийсь юнак, да, не думаючи про те, як це відгукнеться в жіночому серці. А ми з вами дуже все сприймаємо. Але, дівчата, аркан випадає сонце. А до чого це сонце? Ну, зараз я подивлюсь, бо в мене є якісь сумніви. Так. Він їде до вас, дівчата, вже коней запрягає, подивіться. І їде, бо хоче стати в вашому житті тим, хто освітить всі сфери вашого життя. Він хоче, принаймні хоче, бути сонцем для вас, дівчата, давати вам тільки саме найкласне і радість. Так, колесо фортуни. У когось ці відносини вже повторюватися будуть. Це не перший раз, у когось удача на